Слава Україні!
Героям слава!
З нами команда Мебель Експерт, сімнадцятий всеукраїнський турнір Одеса Open Cup від Даймонд Ліги. Вітаємо вас з третім місцем в Gold Cup. Перший досвід такого турніру. Поділіться емоціями, враженнями від турніру, наскільки, скажімо так, виконали свої цілі і загалом, як вам було ці три дні на турнірі.
Так, ми... це була наша мрія потрапити на цей турнір Open Cup в Одесі. Наша мрія здійснилась. Е, задача мінімум була вийти з групи з першого місця. Е, ми з цією задачею справилися. Я вважаю, що третє місце в Gold Cup – це досить гарний результат для команди новачка, такі як ми. Це дуже крутий досвід. Дякуємо всім командам-суперникам. Дуже були круті ігри. Десь трішки нам щось не вистачило. Можливо, удачі. А так, емоції дуже позитивні.
Як взагалі турнір виправдав очікування в плані організації і всього того, що ви до цього знали, бачили і очікували?
Так, для нас, як і для команди, це було дуже таке важко було в плані організаційному, тому що це великий турнір, багато команд, все на дуже високо, високому рівні. Я думаю, що і ми справилися, команда, і були для нас зроблені всі умови для того, щоб провести цей турнір дуже-дуже круто.
Ну що, вам дякую. Хочу побажати успіхів надалі, розвитку і до зустрічі на нових турнірах.
Добре, дякую.
Дякую.